Ми зробили капсулу часу, яку передаємо майбутнім поколінням.
Саме тут відбувалися бої за Київ і за його майбутнє.
Ми не знали, вистоїть наша держава чи не вистоїть. Ми були тими аргонавтами, які відправилися в свої пригоди.
Нам з вами випадає з одного боку справжній шанс, з іншого боку реальне випробовування створити українську державу, яка буде саме монолітною українською державою.
Це роботу про світогляд. І світогляд у нас визначає напрямок, куди рухається будь-який колектив.
Сьогодні я хочу, щоб ви сприймали цю школу не просто як роботу з особовим складом підрозділів, а ви сприймали себе як носіїв духу, носіїв тих знань, які ви після цього понесете в українське суспільство.
Ті десятки тисяч людей, які в найближчі місяці ми будемо приймати до себе, приймати під своє начало. Якщо ми хочемо, щоб третя штурмова не втрачала цю свою божественну іскру, то на перше місце повинна бути поставлена ідеологія і світогляд.
Все, в дорогу.
На кожній точці ви будете отримувати питання. Якщо ви не відповідаєте на це питання, у вас будуть ускладнюючі. Ви вибрали зав'язані очі. Якщо ви відповідаєте неправильно, комусь одному із вас зав'язують очі, ви його ведете до наступної точки з зав'язаними очима.
Вівтар церкви звернутий на захід.
Відповідь вірна. Зв'язані між собою. Відповідаєте неправильно, один до одного прив'язуєте. Шукайте рожеві точки.
Закладання меморіалу оборони Києва розпочати. До молитви! Головні убори зняти. Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого!
Це той дух, який ми зберігаємо сьогодні. Ми збережемо його і пронесемо крізь віки далі, даби наші нащадки мали можливість будувати священну, соборну велику Україну.
Ми стоїмо на історичній землі, яка давала наснагу цілим поколінням століттями.
Саме тут відбувалися бої за Київ і за його майбутнє.
Ми не знали, вистоїть наша держава чи не вистоїть. Ми не знали і не дуже цікавилися, який статус ми отримуємо, коли отримуємо автомат і відправляємось на мощу. Я переконаний, що наш корпус, вони вже частина міфу, який буде жити і надихати українців в сторіччя. У кожного походу аргонавтів є порт, з якого вони вийшли. У греків на кораблі, побудованому Афіною, вони відправилися з острова Родос.
В свій похід у Чорне море. Наш Родос знаходиться тут, в Мощуні. Тут ми відправилися в цей похід і обов'язково дійдемо до нашого Чорного моря. Слава Україні!
Героям слава! Урочисту церемонію закладання меморіалу завершено.
Ми зробили капсулу часу, яку передаємо своїм майбутнім поколінням. Ця капсула часу була закладена в цей дот, який ми відреставруємо, відновимо, і це стане символом новітньої боротьби за Київщину.
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Служу українській нації!